Всім привіт! Мене звати Оля, ви на моєму каналі Toys by Sha. Сьогодні 3 березня і я хочу показати вам, що я встигла зв'язати з початку цього року. Сьогодні буде відео не лише про іграшки, а й про великі вироби, а також про мої покупочки пряжі і проекти, які я планую зв'язати. Почнемо з ось такої шапочки. Її я зв'язала з Alize Lana Gold, дві ниточки, гачком номер 8. Зараз я вам ставлю фото, по якому я в'язала зразку. Я побачила її в спільноті Candy Yarn, на яку я підписана в Телеграмі. Хтось з дівчат виклав це фото, і мені воно припало до душі, і мені схотілося в'язати. В'яжеться вона дуже швидко, корочними рядами. А ось тут зараз я вам ставлю фото, як вона виглядає на мені. Її можна носити прямо, можна робити такий підворот. Ось така виходить об'ємна в'язка модна. Вона в мене молочного кольору. Далі хочу вам показати свої плани на майбутнє. Я заказала ниточки. Ось у мене один проєкт. Я планую в'язати з них кардиган. Я взяла 3 моточки всього, Alize Real 40, тут в 100 грамах 430 метрів, 2 білих на тіло кардигана і розовий на обробку рукавів, низу та планок. Про цей кардиган я планую зняти окреме відео з процесом поетапним, як я його буду в'язати. Це буде не майстер-клас, а просто моя розповідь, тому що я ніколи не в'язала ще кардиган зверху вниз регланом з ростком, і це моя буде спроба пера, будете спостерігати зі мною. І ось наступні мої ниточки. Вони кольору джинс, світлий джинс. Тут в мене 5 моточків. Alize Lana Gold 800. Планую в'язати, мабуть, в 3 ниточки, а можливо 4. Буду в'язати реглан погон по майстер-класу від магазину Candy Yarn, який також є тут на Ютубі. І остання велика річ, яку я хочу вам показати, це джемпер із Angora Gold Simli, який я зв'язала для своєї донечки гачком номер 7, ні, вибачаюсь, гачком номер 8, в дві ниточки в'язала. Ось такий він великий, не поміщається. Тут вставлю вам фотографію, як він виглядає На донечці, і як він виглядає, в принципі, взагалі в повний зріст. В'язання дуже просте, в'язала я поперечним в'язанням за задню напівпетлю стовпчиком, напівстовпчиком з накиду, а для такого ось завудження на горловині, ну, взагалі це просто прямокутник, набираєте повітряні петлі на необхідну для вас довжину, в'яжете всі за задню напівпетлю стовпчиками, напівстовпчиками з накиду, а для того, щоб звужувалася так горловинка, в'яжете з'єднувальними стовпчиками за задню напівпетлю. І так само на рукавах. Це прямокутники, в яких формуються, прийшов мій котик на допомогу, <laughs> прямокутники, в яких формуються манжети за допомогою з'єднувальних стовпчиків за задню напівпетлю. Я його в'язала на розмір S, він сидить вільно. Використала я, нагадаю ще раз, я використовувала пряжу Angora Gold Сімлі. Пішло в мене при в'язанні в дві ниточки більше, ніж три мотки. Десь 360 грам вага цього джемперу. І понизу, до речі, я після того, вже як з'єднала виріб, зв'язала резинку, стовпчики без накиду за задню напівпетельку. Ось він великий, звичайно, не поміщається, але я сподіваюся, що фото буде гарно видно, що мені вдасться його вставити. А тепер перейдемо до милих іграшок. Зв'язала ось такого кореня мандрагори. На жаль, не вистачило мені ниточок на те, щоб зв'язати йому ручки. І також не вистачило, щоб дов'язати до кінця. Я використала пряжу, яка в мене було. Ну, тут на верхівочці не видно, що вона іншого кольору. А ручки я була в магазині, але, на жаль, не знайшла пряжі хоча б подібного відтінку, ні Гімалая Dolphin Baby, ні інших аналогів потрібних тілесних кольорів не було. Тому вирішила йому зробити ручки максимально підходящою, якщо можна так назвати. Ось у нього такі листочки вишиті Так, сфокусуйся. Так, спіймаю фокус. Так, ось. У нього зеленим вишиті бровки та повіки. Трошки використала рум'яна, як завжди. Очки 10 мм. Нагадую, що свої іграшки я в'яжу гачком номер 4, тому що мені подобається, коли в'язання щільне і не видно наповнювач. Наступний мій проєкт – це такий брелок. Планую приєднати йому кільце і подарувати своїй племінниці. Їй сподобався дуже мультфільм про Беззубика. Мені здається, ще їх називають Нічна фурія. Ось такий простий. Зв'язала брелочок. Тепер покажу трошки процесу. Я приймаю участь у марафоні The Winterfest. Він англомовний. І один з персонажів – це такий жирафік. Ось я встигла зв'язати йому. Треба зв'язати, встигнути за 2 дні перший етап, і тоді тобі автор опису надішле продовження. Ось у мене зв'язалися в результаті першого етапу ось такі ріжки, ось таке обличчя. Перший раз використовувала пласкі очі. Здається, тут в мене вони діаметром 14 мм, також заказувала їх на AliExpress. Потім тут ще в мене зв'язалися два вушка. Потім ось так вони будуть згинатися і приєднуватися. І дві лапки. Поки що цей малюк у мене в процесі. Сподіваюся, що я його дороблю. І пізніше, в наступному в'язовлозі, я покажу вам результат своєї роботи. До речі, не можу вам показати, але додам вам фото. Ще в мене зв'язалися пінетки зайчики ось такі. Замовниця хотіла їх використати на гендер-паті. Мені дуже приємно, що їх замовили в мене. Вони такого гарного нейтрального кольору. Підійдуть і хлопчику, і дівчинці. Саме сьогодні мені прислали відео, де я взнала, хто буде, але не буду розкривати інтригу, тому що це все-таки особиста інформація. Я в'язала ці пінетки Гачком 2, тому що потрібно було дуже щільне в'язання. І для того, щоб держала підошва форму, я використовувала двойну підошву. Тобто в'язала 4 всього підошви, зшивала їх між собою і вже потім витягувала з цього кромочного шва петлі підйому, щоб в'язати по кругу тіло пінетки. Якщо вийде, то також ставлю вам відео. Десь можна подивитися в моїх шорцах відео. Наступний зв'язався ось такий малюк до 14 лютого. У нього тут серденько таке гарне, такі очі, бачите, незвичайні, не просто зіниця, а вона така з радужкою гарною, що переливається. Він у мене вийшов з двох кольорів, світло-голубого і світло-сірого, тому що, звичайно, мені не вистачило голубого, а часу їхати не було за ним, а дуже хотілося доробити цю іграшку. Тому ось такий малючок вийшов з помаранчевими лапками, помаранчевим носиком. І йому в компанію така пані рожевого кольору. В неї блискучі очки. Так, сфокусувалося. Тут я вирішила ще спробувати змінити гачок на 4,5, подивитися, яка вийде щільність, тому що іграшки зв'язані по одному і тому самому опису, звичайно, але із однієї тієї самої пряжі, але дивіться, яка вийшла різниця. Це гачок номер 4, а це гачок 4,5, ось така парочка. Звичайно, як і буває в природі, дивіться, мадам вийшла пухліша. Навіть коли я намагаюся надати їм однакову форму, все одно видно, що дівчинка товстіша. Нарешті я доробила свого бородатого мужчину по опису Тані Лисенко, морячок. Я його вже почала в'язати дуже давно. Видно навіть, що раніше я в'язала гачком більшого розміру. Це він зв'язаний з Yarn Art Jeans напівбавовняної пряжі. Він у мене в таких патріотичних кольорах. Але вже вирішила не перев'язувати, хотілося його доробити. Я зробила йому ось таке серденько тут вишила.
Ось він такий також у Тані пришита борода йде з лінії волосся, але я вирішила його зробити таким. Мені здалося, що так він також буде виглядати гарно. Дуже подобаються його вуса. Ось такий мужчина. Також буде мені на згадку, залишиться мені. І остання іграшка, яку вам сьогодні хочу показати, це такий дуже милий малюк капібара. Я його закінчила буквально вчора. Ось у нього така морквинка вишита. Зараз покажу, який в нього є цікавий аксесуар. Ось такий обруч вушка. Ось так одягається. У нього цей милий комбінезончик з підтяжками. Ой, мені так він подобається. До речі, на нього є безкоштовний опис на англійській мові на просторах Ютуба. Так що, якщо ви бажаєте, ви можете зв'язати його собі. Ось він такий маленький. Я хочу йому приєднати, мабуть, за вушко, кільце і буду носити його на сумці. Супер! Я в захваті від нього. І останнє, зараз покажу вам ще, зачекайте, той самий реглан кімоно, о, не реглан кімоно, а кардиган кімоно, яким я в'яжу регланом зверху, з Ангора Real 40. Ось. На даний час в мене стільки зв'язано. Нагадую, що я планую по ньому зняти окреме відео. Дуже дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво, як розвивається мій в'язальний досуг. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!